Мор риби не єдиний наслідок аномальної спеки. Посушливе літо призвело до того, що у річці Південний Буг суттєво впав рівень води. Ще одна проблема водосховищ нашої області – застарілі очисні споруди на комунальних підприємствах, які погано справляються з очищенням і скидають у річку небезпечні речовини, які знижують кількість такого необхідного для риб кисню. Через надмірно спекотне літо Вінниччина має своє екологічне лихо – мор риби. А тепер ще й суттєво знижений рівень прісної води у водоймах області.
Є проблема літніх періодів, коли відсутні дощі на протязі тривалого періоду, через це йде обміління річок. Водосховище ще утримують достатню кількість, але вже нижче водосховище різко помітно пониження рівня.
Та і це не єдина проблема, бо воду постійно забруднюють люди, які викидають сміття просто у річки, та підприємства, на яких досі працюють застарілі очисні споруди.
Це, звичайно, попадання зворотніх вод, стічних вод після очисних споруд. Не всі очисні споруди, на жаль, можуть справлятися ідеально з очисткою, тому що є реалії, що вони планувалися ще при Радянському Союзі. На сьогоднішній день вони трохи і застарілі, і якби то вони не справляються з тим об'ємом то, стічних вод, які потрапляють на очисні споруди.
Щоб визначити рівень кисню у річці Південний Буг, працівники екологічної служби відібрали два зразки. Один у місці забору води комунальним підприємством «Вінниця-Водоканал», а інший у місці скиду очисних споруд. У місці забору води рівень кисню виявився значно вищим.
При допустимій нормі не менше чотирьох, в даній пробі рівень розчиненого кисню шість і три.
За допомогою експрес-методу також з'ясували, що кількість шкідливих речовин у місці скиду води з очисних споруд значно вища, ніж у місці забору. Так, рівень нітратів більший у двадцять разів.
Концентрація даної забруднюючої речовини в даній пробі є вище того, що ми можемо визначити на даному приладі. Тому вже детальне дослідження буде проводитись в лабораторії.
За останні роки кількість заводів, які зливають відходи у річки, значно зменшилася. Втім, збільшилася кількість комунальних підприємств, на яких працюють застарілі очисні споруди, які не справляються з роботою і забруднюють річки. Замулене дно – спільна біда у всіх водосховищах Вінниччини. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».